Доброго вечора. Дубль 2. <laughs> Ми знову будемо їсти. Кеті хвостом мантиляє, бо вже чекає, Вікуся вже ручки миє. Да, продовжуємо святкувати. Знову всіх з Новим роком. Доброго ранку. Ремі ще немає, тому Кеті ще копає. А ми з Вікою спостерігаємо за рибаками. Це капець. Тягають просто рибу одну за одну, одна за одною. Віка одна стоїть, знімає. Вони просто дьорг, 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 дьорг. Той закидає, той витягає. Це ж надо. Що це таке стільки риби? <laughs> Ну, гарного йому лову. А ми будемо гуляти далі. Вечеря вечерею, а сніданок ніхто не відміняв. <laughs> Ми з Вікою будемо снідати. Так, дивіться. Запитання з приводу салату. Це знизу замаринований лучок. Потім курка. В моєму випадку це окорочок. Окорочок. Шкуру знята і розкладена. Ага. Потім сіточка. Ми робили з Сашею йогурт, грецький йогурт з гірчицею і трошки лимону. І таку сіточку наносимо, так? Потім, значить, що я сказала? Цибуля, окорочок, сіточка наносимо, яйця. Потім розкладаємо так хорошо. У мене в кусочках був цей ананас. Ананас же, правильно, ананас. Кусочками ананас. Потім ще трошечки зверху м'ясця, потім чорносливчик, потім ще трошечки яєчка, і це все зверху знову хорошо-хорошо, йогуртиком або майонезом в вашому випадку, хто любить дуже майонезик. Потім сиром затираємо і горішками зверху засипаємо. Все. Про перший салатик я розповіла. Всім смачного! Чуєте, як хрумтить? То Віка.
Смакота.
То Віка є смакота. Ох і смакота. А от чого оця Тетяна не виставляє відео 2 дні вже. Бо ось, бачите, ягель. Мокрий, страшне мокрий. Воно, бачите, в коробках. От. І я його тут сушу, перекладаю, перевертаю.
Ой, в общем, отак от у мене весело. Така кімната в мене весела, бачите, підвіконня. Ну, супер просто. Треба це все пересушити. Я сподіваюся, що вже за сьогодні я пересушу, це вже сухе, бачите? От. І поскладаю, і наведу порядки, бо завтра внучечка приїжджає. Треба, щоб все порядочку було. А зайчик відпочиває, да, після прогулянки відпочиває. Отак от. А я зараз покажуся. Усім привіт! Ой, я, звісно, вам дуже дякую за те, що ви мене виправляєте з пройдешнім, з пришедшим. Ну, в общем, я дуже вибачаюся. Ну, недосконала в мене українська мова. Недосконала. Я вже казала багато разів суржик. Але виправляйте, виправляйте. І от щоб знову не брякнути нічого такого, то я просто скажу, ну, друзі, ну з Новим роком. І ото і ягель, і ото це не єдина причина, чого я 2 дні нічого не виставляю. Бо я продовжую святкувати. У мене вчора, ні, позавчора на вечері Віка. Так, позавчора, вчора, боже, я вже все заплуталася. В общем, вчора в мене була Таня з Сашою, наші друзі з Сашою, з моїм Сашою спокійним. От, ми дуже класно посиділи, але я вже не один раз казала, що Таня дуже не любить цього зйомки і каже, не люблю працювати лицем на камеру. А ще й вони розмовляють російською мовою, і я не хочу нікого роздражати. Знову не так сказала, знаю. Ой, так, що я хотіла розповісти? Значить, багато запитань з приводу салатиків. За один салатик я вже розповіла. Тепер мене там хейтять росіяни. Пишуть: "Олів'є, що то за олів'є?" А це взагалі мені сьогодні написали, я просто в шоці. Як же ж там, какое оливье? Вам же Новый год отменили. <laughs> Вот так вот. Нам отменили Новый год, а ми от гуляємо. Ну, от такі ми, от що зробили? От ці хахли, вони просто неубиваємі. От запретили їм Новый год, а вони гуляють. І олів'є у нас по-своєму. Так от, з приводу олів'є. Що в мене там було? Там в мене було в однакових пропорціях великий авокадо, один авокадо, один огірок свіжий, Не кислий, <laughs> чи не маринований, не соляний. В общем, свіжий огірок. Цибуля молода. Зелена цибуля. <laughs> Так, яйця, звісно, яйця. Як же ж без яєць? Це ж ми олів'є назвали. Що ще? А, червона риба. Ой, я сижу, як этот самий, я ще від свят. <laughs> Ще в святах. Значить, точно. Червона риба, зелена цибуля, свіжий огірок, авокадо, все це, яйця, все це заправлене, грецький йогурт з гірчицею отою в зернишках, знаєте, така в зернишках, французька гірчиця. Посолити, ще трошечки можна збризнути лимончиком, все це перемішати. І це дуже смачно. Так, це я смачних, те, що нам дуже сподобалось. Ну, червона риба, просто червона риба, вона не може не сподобатись. Просто креветки – це просто креветки. Як вони можуть не сподобатися? Класно. Ну, там ще мідії, це таке вже на любителя. От, потім, оті рулетики, що ми робили. Ну, мені не дуже сподобалось, тому що я вже кажу, вже казала, треба було сир розкатати, ну, тоненько, ну, як бумага повинно бути, знаєте? От тоді, мабуть, буде класно. Тому що ми сир, там, коротше, сир висипаєш, натираєш на терочку, бажано на міленьку терочку, зсипаєш пакет з укропом, можна з петрушкою, кому що більше подобається. У нас був з укропом. В пакет зав'язуєш і в кипящу воду, в каструльку. Воно ну, зразу стає м'яке, ну, в гарячій воді. Там ще був, мені показували, ще, ну, мені показували, я дивилася ще в Тіктоці, на бумагу, на оцю пергамент для духовки, теж розсипається, все це розсипається тоненьким слоєм. Так може бути, може ще тонше можна буде розкатати. Але ми робили не так. Ми кипяток, воно там стало все. І прямо от в цьому, в пакетику я розкатувала прямо в пакетику. От, розкатав, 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 потім це можна витягнути, воно вже стає таке м'яке, тягуче, на дощечку або, ну, я не знаю, може у когось розділочний стол якийсь є. І треба розкатати скалкою так, щоб Ну, от я кажу, щоб воно було як листочок. У нас трошки не так, бо товстий. Багато дуже сиру пішло, а смак від цього краще не став. Потім розкладаємо полосочками огірочок, нарізаємо полосочками, розкладаємо червону рибку, можна, звісно, трошечки зеленого лучку, от цибульки, і все це, от бачите, лучку, цибульки, ну так от. Все це скручуємо плотно, плотно, плотно в такий рулетик. Ну, за допомогою, от мені подобається цієї бумаги. Всі зрозуміли, тоненької, <laughs> упаковочної. Скручуємо, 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 скручуємо в рулетик і кладемо в холодильник. Чого в холодильник? Щоб хорошо застило. Нарізаємо рулетики. Смачно. Так можна зробити ще з грибами, із соленим огірком. Теж там дивилась я в рецептики, точно так же розкатується, тільки туди друга начиночка. Та можна любу начиночку туди, можна і горішка додати, все що завгодно. В общем, по-моєму, я все розказала. Бутерброди з червоною ікрою, що розказувати, з червоною рибою. Маслом намазали, рибу наклали. Все. Це з приводу стола. Все розповіла. Так, питаннячка. Ой, чого Саша не відмічає з родиною? У Саші мама родина тут. В Черкасах мама. Ну, по-перше, мамі 84 роки. Ну, хіба людині в такому віці хочеться сидіти півночі і <laughs> дивитися в телевізор? Тому, звісно, ну, вже ж не перший рік ми зустрічаємо разом. Хоча було таке, що і вона з мамою, мама приходила. Взагалі Саша дуже довго Новий рік відмічала просто сама. От нарядне плаття, ялинка, завжди все прикрашене, гарний стіл. От я там в 12 ночі зустрічаю сама і потім лягаю спати. Бо в неї така робота, що зазвичай їй зранку на роботу. В цьому році їй повезло. От, і ніхто в мене не залишався, визвала Саша таксі і поїхала додому. Віка теж пішла додому, бо їй два прыжка кінгуру додому. Все. З приводу Нового року, мені здається, все розповіла.
Будуть питання, задавайте. Сьогодні ми гуляли класно зранку, але нас трошечки прогнав дощик. Ото вітер, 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 а потім таке щось почало сипати, ну, крупінки, в общем, короче. І до Віки там якісь опять майстри, а їй сьогодні цей кондиціонер, по-моєму, ставили. Кондішн, да. От. То ми так і недалеко гуляли, хоча все одно 2 години гуляли, своє вигуляли. Боже, ну це чудо поміняло місто, скрутилося в клубочок. Я зараз збираюся, я вже, бачите, нафарбована, вже з помитою головою. Збираюся до Вікусічки. Чому? Тому що ми знову будемо знімати якесь розмовне відео. В неї ж там тепер якийсь, ну, в общем, задають, забула, як називається цей, этот, щось для відео. Розбор польотів, у кого що трапилось. Каже, мама, треба з тобою. Кажу, у вас з Артемом краще виходить. Вона каже, ні-ні-ні, там така дівоча тема, поэтому нет, надо з тобою. То я сказала, що перед роботою прийду. От, дівчата мої вже сьогодні всі пишуть, всі на тренування, всі вже хочуть на тренування, бо я вчора, ну, першого, звісно, в нас тренування не було. І я написала вчора, другого, кажу, дівчата, якщо хочете, можемо сьогодні тренування провести. Нет. Ті в сауні, ті там ще десь. В общем, все-все. О, до речі, нігті. Класний лак. <laughs> Ні, ну, синім, звісно, не дуже так, этот самий, а якщо без синього, то тоді нормально. І тримається дуже класно. І отой, а, ще мені казали, щоб я показала лак, який Віка подарувала. О, зараз, зараз принесу. Думала, тут стоїть, ні, зараз принесу. От, навіть окуляри вділа. Думала, так, щас, як прочитаю, яка там назва, та, звісно. <laughs> Так, ось. Ось, я думаю, що видно, відсвічує, але ж нормально, да? Дивіться, видно? Ага, це ж буде нам все. <laughs> Читайте задом наперед. Можу отак перекинути. <laughs> Ні. Так, і ось цей, які в мене нігті нафарбовані. Це в Єві от просто накидане, там, знаєте, є такі, стоять такі латочки, і там все накидано, накидано. Оце там, де накидано. Мені дуже сподобався, ось тут ще раз покажу. Я куплю ще такий лак, ну просто, ну, без оцих блістіночок.
І якогось нейтрального кольору. Ну, це, звісно, я ж розумію, що у Віки тримався. У мене взагалі нігті як, ну, коротше, хороші в мене нігті. І в мене дуже класно тримається любий лак. А цей, то я розумію, що буде триматися взагалі. Але ж дуже дорого. Я думаю, що і, ну да, от там 700 гривнів, да, і це ж, ну, постійно один колір якось набридає. Тобто, ну, 50-50. Але ж колір це мій. Я дуже люблю такий колір. Класний. Так, оце, сподіваюся, що я відповіла на всі запитання. Може, я щось не пам'ятаю, то нагадаєте мені. Все, пішла я збиратися. А я ще готувала. <laughs> Ой, вчора це взагалі. Оце ж Таня з Сашею позвонили, вони до себе, я кажу, приходьте до мене, в общем, до мене. Я ж прибігла, я там їздила, посилки відправляла, прибігла бігом картоплю цілу в шкурки в цьому, ну, як печена, короче, порозрізала пополам, щоб скоріше. Все в духовочку запхнула, на это самое включила, бігом з Кеті на это самое, щоб поки вони прийдуть, вже була та ж картошечка готова. Все, заскочила додому, потрогала, картошка готова, виключила, думаю, якраз вони вже, Таня позвонила, що вже йдуть. Думаю, ой, вона там ще буде тепленька постоє. От стоїть вона там і досі. Бо подоставалася з холодильника все, ще Таня принесла там свої сливи, вона дуже класно робить там мариновані. От, і все, я ще буженіну робила. Я на стіл навіть на новорічний не ставила, я от в цей брусок прям скрутила і поклала в морозилку, бо розуміла, що, ну, стільки сожрати просто неможливо. Ми те м'ясо по-французьки досі їмо, <laughs> ніяк не доїмо. І Таня ще там, ну, в общем, все на стол виставила, я за ту картоплю забула. І сьогодні гуляю з Кеті, розповідаю Вікі, як я все тут вчора друзів зустрічала, як я все готувала. Говорю, картоплю, і тут в мене картопля. <laughs> Кажу, вона й досі в духовці стоїть. І, до речі, я прийшла додому і забула, вона й досі там стоїть. Зараз <laughs> піду достану. Отак от буває.
Вот. Ну що, ну все. Пішла збиратися до Віки і записувати відео. І на тренування. Бо сьогодні вже будуть всі. Вже всі салати поїли, вже все подоїдали. Сьогодні якось день називається третє, там десь я дивилась відео, типа доїдальний чи якось так. Таке свято доїдальне. <laughs> Тобто доїдаємо вже все, що тільки можна, а вже це третє, да? А вже четвертого це день супчика, коли вже ні на що не хочеш дивитися, а хочеться такого супчика. Ну, це не про мене. Мені хочеться яєшню, бо я вже 2 дні не їм яєшню. Тому я дуже хочу. Завтра в мене вже на сніданок буде яєшня. Вже хватить доїдати, вже все, що не з'їли, все викину. Все, це точно все. Всіх люблю, всім пока, ще раз всіх з Новим роком. І виправляйте мене, я не ображаюся, тільки рада. І прислухаюся, і намагаюся все правильно казати. Але все одно порушення є. Пока.